Ну, всім здорово. Новий відосик по Swordsman Simulator. Я не знаю, що за ігрушка, звісно. Тільки що знайшов, я бачу, що тут онлайн великий. Можна, в принципі, пограти. Якщо що, тут, напевно, вже якісь обнови вийшли з моменту, як це відео вийшло, але і що, боже, все рівно ідея гри зберегтись повинна, окей. Так, для початку я зайшов, тут мені що дали якісь перемоги. Опять 15 перемог. Якісь 5 доларів, що за... Не знаю, що це. Далі тут є телепорт, тут є Daily Reward, от я тут забрав. Тут є trade, тут є автоштука, коротше, тут якась ще халява, забираю. Free Pet, але треба пограти. Магазин я дивився, Weapon тут є якісь, тут є реберсти, звісно. Пети, блять. Items, реліквії якісь, я не знаю. А вони всі за деньги, так що. І аури. Теж все закрито поки що. Окей, напевно, треба просто клацати. А ну, йду сюди. Skip tutorial. Готов, давайте. Що будемо робити? Давайте попробуємо цього стартера завалити. Я не знаю, що з нього дадуть. Це спочатку ми петів купимо. Можу треба купити на халяву? Ні, на халяву не можу. Ну пофіг. Візьму за деньги. Ой, безкоштовно. Якесь розове яйце, блін, гейсь. <gasps> Мені випав Gold Pup. Що за Gold Pup? Чого вони всі чорні, я не розумію. Окей, у мене два пети є. Я вже фармлю більше. HP якийсь апгрейд. Тут rebirth, то все треба робити. Pets Index. Наступний світ 1600 коштує. Так, тут є, коротше, боси якісь. Ну, давайте спробуємо цього за 250. Не знаю, що з цього вийде. А як? А як мені до нього... Ой-ой-ой-ой, що я? Що я наробила? Ой, ой, ой-ой-ой, я що то наклацав. Я не знаю, що я наклацав, а от все працює. Та я, типу. Ого. Оказується, це залежить від того, як я встановлю, я так поняв. А я не знав цього, коротше. Я думав, що звук залежить від того, як в грі встановлю. Ну, зроблю тако, коротше. Типа нормально, щоб було. Окей, значить, по-перше, я автоклікер переключу трошки. От у мене трошки не то. Нажмемо ось цей desktop, все. Тепер працює? Так, тепер працює. Окей, тут тепер штуки є, але я не знаю, як то почати битися, тому, по-перше, Speedy Willy заберемо. Не знаю, що мені випаде.
<gasps> Мені випав pet на 1%? Офигеть. Офигеть, ё-моё. Прикол, а я його одів взагалі, ні? Я його одів. Офигеть, ну це пушка. Я вважаю, це пушка. Так, як з ними битися? Такий вопросик. Back. Так, я не пам'ятаю, що це таке, але мені випав якийсь меч, і це вже прикольно. 1,15. Він хоча б виглядає нормально, адекватно, тому окей. Так, я поняв, що тут треба робити. Спочатку давайте сюди підійдемо і трохи нафармимо. Да, я тут більше получаю. Ну окей, йдемо сюди, напевно, вже. Нам pet поки не потрібен. Йдемо на fight. Давайте цих бити. Я не знаю, що воно дасть мені. Мені дали 5 перемог. Реально, тут нормально, ця темка мені нормально перемоги дають. Але в мене ще ХП є, крім того всього. А ну, equip Epic. Ні, я здохну, напевно, але ну тут перемоги нормально дає, тому тут, в принципі, це все адекватно зроблено. А ну, вб'ємо його чи ні? Я надіюсь, там. За нього дохера відсипати має. Блядь, чуть-чуть їх не хватило, чуть-чуть. Окей, на мене 38 перемог є, в принципі, можна відкрити ще одне яйце, бо тому що в мене там pet на equip best, чи як воно називається, я не знаю. Так, чорний котик мені випав. 1,9, ну такое. Так, тут можна купити еквіпи. Ну, це задорого, звісно. Бажання немає. Погнали, давайте цього бити. Значить так, у мене тут на 3000 буде новий доступ. А я можу rebirth зробити? А, можу rebirth зробити, і мені дасть типу level і сили більше. Ні, ну вообще пушка. Поки що все зашибісь, поки що все бомба, мені гра подобається. І нормальна економіка розставлена, тому вже п'ятьора, напевно. Ой, куди я йду? Тому п'ятьора, п'ятьора через то, бо. Ну, не більше через те, що тут той. Менюшка мені не дуже подобається, вона якась дуже тупа і базова, та й плюс іконки тут з інтернету фактично взяті. Так, я думаю, ми його винесемо цей раз, правильно? Про Giant. Да, ми його винесли. І мені дали новий меч. На цього ми вже не винесемо, звісно. Ну да. Ну окей, робимо rebirth, думаю. Але давай спочатку купимо ось цього пета. Да. І мені випадає Epic Mouse. Вау, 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 вау. Він має 2,1. А, ні, він має 3 вообще. Одіваємо. Може когось крафтити? Ні, я не можу. Окей. Плюс 13. Ну, в принципі, можна зробити rebirth. Давайте раз. Далі треба 450 на rebirth. Окей. То, в принципі, не важко фармити можна. Думаю, нічого страшного немає. Давайте claim гіфти на халяву візьмемо. Раз. Ого. Мені дали прям тону.
Окей, давайте тоді auto train нажму, що ли. Ну для чого мені так от вручну? В принципі, тут автоклікер не працює так сильно. Так, Climb Bit. Мені тут ще щось дають? 300 сили мені дали. На мене вже, в принципі, сили більше, ніж було, чи ні? Напевно, ні, але в мене ХП більше, це головне. Так, rebirth, далі в мене 450 треба. Це фігня якась, я не розумію, що це. Аура в мене є. Тут можна меч прокачувати, типу level в ньому прокачується, офігеть. Ну окей. Воно event shop якийсь є. Це за деньги, да? Ні, мені цього не потрібно. Думаю, ліваємо звідси і погнали, що тут пробуємо зробити. Думаю, зараз ми винесемо. Давай, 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 сюди йди, сюди йди. Так, в мене другий level того, і це в мене дає радіус плюс 2. Ну це нормальна темка. Давайте третього тепер пробуємо завалити. Завалили третього. Тепер четвертий. Теж на easy пішов. Я думаю, п'ятого ми винесемо цей раз. Скоріше за все. Да, ми п'ятого повинні винести, в принципі. А, ні. Ні, не винесли, на жаль. Ну нічого страшного. 251, ну, в принципі, можна ще на один rebirth накупити, я думаю. Ні. Бо давайте відкриємо пета за 150. Бо пета мені надо, мені пета надо. І мені випадає рарка. Щось мені не прогрузили іконки їх. Це 2,6. Ну, в принципі, знімемо цього, надінемо цього. Давайте, я думаю, ще одного. А, мені не вистачає на ще одного. Окей, ну тоді силу трохи можна дофармити, в принципі. Давайте на auto fight. Ой-ой-ой-ой, не auto fight. Auto fight off. Back. Давайте сюди нажмемо. Auto train. Давайте десь, я думаю, 4000 нафармимо. Я думаю, 4 буде легше набивати. Так, а скільки коштує силу купити? Так, тут, в принципі, по геймпасам все як завжди дуже дорого. Перемоги не дорогі, перемоги не дешеві. Що за туалет? Хм. Так, 4000 мене. Я думаю, в принципі, тепер ми маємо винести того чудика. Погнали, попробуємо. Давайте, йдемо далі. Є другий. Поки ХП full в мене. Третій є. Четвертого, в принципі, буде неважко. Да, на easy вже його виносимо, раніше не могли. І цього маємо винести тепер. Винесемо?
Блядь, ну майже, ну чому я не можу його винести, я не розумію. Я думаю, можна ще одного пета відкрити, в принципі. Може, що тут нормально випаде. О, мені випав епік. Оце нормальна темка. І в нього X3.2. В принципі, це набагато ліпше, ніж в мене було. Давайте оцей мусор ми весь видалимо. Ось так, все. У мене 4000. Я можу вже на це, напевно, ні? Да, я можу вже це фармити. А ну, up train. Нормальна темка. Плюс 70. В принципі, тепер можна на rebirth накупити, але я думаю, треба ще трохи сили, щоб винести нарешті цього червоного гада. На нього треба, кстати. А, на нього треба 17,5 тисяч бажано. Ну, цього останнього я, звісно, не винесу, тому що це зашквар прям для мене поки що. Але я думаю, що 6,5 мені має хватити. Все, виносимо, давайте пробуємо. Цього разу має вийти. Давайте нажмемо Auto Fight, щоб типу не паритись. В принципі, це ні на що не впливає. Угу. Плюс 8. Оцього винесу. Да, виніс. Тепер цей Frozen Giant. Його теж має на easy взяти. Да, от я тепер що-то не уверен, що я останнього винести зможу. Ні, я винес його. Перший, кстати. І мені дали новий меч. Ну, цього вже не винесу, звісно, цього вже занадто для мене. Так, який у мене новий меч? X1.35. Офигеть. Mythical. Ну, в принципі, давайте я пофокашу нафармлю на rebirth і вернемось. І так, я нафармив на реберстик. Ще чуть лишилось буквально. У мене буде 140 хп. Зараз прийдеться знову перемоги фармити, звісно. А ну давайте це покрутимо. Але ні, давайте ми це зробимо після реберсту. Тому що може випустити оця фігня. І ліпше, щоб вона мені була після реберсту вже. Давайте rebirth. Все, rebirth є. Так, я думаю, толку ноль вже від того. Окей, тепер робимо rebirth. А, я вже зробив. І відкриваємо цю штуку. І мені випадає 25 тисяч. <gasps> Скільки? Офигеть! Боже, це все, це перемога, мені здається. Це вже перемога. Ну, ми шансів вже нуль ні в кого. Нуль у всіх, тобто. А ну, я винесу цей? А ну, йди сюди. Я вже всіх виношу. Навіть боса, по суті, я до якого ще навіть дійшов. Балдеж, вообще пушка, мені здається. Інферно на один. Цього дотіка виношу з точки чисто. Easy, я все пройшов. Боже. Офигеть, це мені насипало. X1.45. 600. Ну, скільки я маю за клік? По 20. Ну, це фігня, конечно. Ну, може на локацію? Ні, давайте візьмемо яйце, напевно, перше.
А ну, випав мішка, в нього X3 4. Ну, в принципі, не дуже сильно ліпше, але теж прикольно. Так, тепер знову на fight. Боже, ну то все, ну чисто easy. Ну, то мені відсипало, звісно. Так. Коротше, тепер я АФК що фармлю 1600 на локацію і побачимо, що буде. Так, я вже майже нафармив. У мене вже 1800, в принципі, можна все завершувати цю темку. Ні-ні-ні, назад, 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 мені вже не треба тут бути. Робимо локацію, відкриваємо. І в мене Mushroom Forest. І що тут у нас є? Нові боси, звісно, що. Я не знаю, чи є толк пробувати його винести, звісно. Куди можна тут піти? Давайте підемо на ось цю, коротше. О, тут має по 2,5 заклак. Заклік. Окей, тут а що? Тут якісь темки, боже, це що таке? Що тут треба робити? Що тут треба делать? А ну, що мені тут дають? Іди сюди. А, типу вверх треба підніматися. Йдемо вище. Так, третій поверх. Ой-ой-ой. О, мені ключик дали, нарешті, нормальна система ключиків. А то всюди в іграх не дають, тут дали нарешті. Балдеж. Ну, в принципі, ми тут всіх виносимо, так що толку нові, то. Давайте ліваємо звідси, думаю, але як звідси вийти, я не знаю. А от назад. Так, ліваємо з данжу. І в мене є ключик до кого? До цього сундука, я так розумію. А. Це ж фігня якась, я не понял. Окей, в мене був вроді ось такий ключик. Давайте пробуємо. Опять мікрофон включений, йома. Мені що випало, ні? А, в мене є бронзовий ключик, я понял. І мені дали. А, в мене три бронзові ключики, боже. Давайте всі три відкриємо. Все, і мені повипадало. Не знаю, що це. Аура, я так понял. Берем. Так, і мені реально бонус дали тепер ще. Ну, прикольно, прикольно. Наступна локація 1,2 ляма. Можна, в принципі, пробувати винести цього боса. Давайте спробуємо. Другого маємо затащити.
Ого! Ого! Ми вже другу виносимо. А ну, третього винесемо. І третього винесли, боже. Може, ще четвертого, ні? Ні, четвертого вже не винесемо, звісно. Ні, ми четвертого винесли. 20 тисяч перемог просто з нічого. Йома, це імба. Це імба. Окей, мені вже подобається. Так, що в мене є? В мене є 35 тисяч перемог. Реберси я поки не буду робити, але я відкрию це яйце. Може, якийсь пет класний випаде. Red Dragon. І що він дає? X8 5? Я вже плюс 44 просто на рівному маю. Давайте йдемо сюди. По 5,5 тисяч мені дають. Офігеть. Так, в принципі, можу зробити реберс, я думаю, це не так важко нафармитися назад. Але давайте більше тих перемог візьмемо, щоб зараз побільше реберсів зробити. Так, автофайт, і за два скіпа я вернуся. Продовження. Все, вертаємось назад. У мене 80, ні, 75 тисяч. В принципі, мені пет випав рарний, я так, самий базовий. Ну, в принципі, можна пет. Хоча ладно. Робимо реберсти. Раз, два. Два реберса плюс. І тепер можна пофармити трохи цю темку. Давайте автотрейн. 17 тисяч. Ну, в принципі, нормально. В принципі, нормально. Мені меч новий не дали. А, дали, дали. Таке в мене є тепер. Що в мене ще є? Віпка нема. Ха-ха. Claim гіфти можна взяти. Перемоги, X2 вінці, ще 900 перемог. Спінівілів в мене буде аж за купа-купа часу. Скільки коштує десь спінівілів? 400 роблоксів. Та ну, занадто. 1,69, теж багато якось. Реліквії в мене немає. Не знаю, що вони дають. А, блін, ніхрена вони дають, кстати. Так, в мене вже 205 тисяч тим часом. Опана, плюс пета на халяву. І він дає 13,2. Офігеть. Я майже в два рази більше почав фармити. <laughs> Прикол. А ну, мене тепне сюди чи ні? Цікаво. Повинно, ні? Думаю, вони це придумали. Не телепортує. Готов. Або в мене автотрейну нема, напевно. Ну, тут же має по 11 тисяч. А ну давайте поки я нафармлю лям цілий. І от знову один лям є. Так, один раз, думаю, це пройдемо і будемо вже завершувати цей прикольчик. У мене зараз ноут сяде. Так, перший є.
Другий є. Не знаю, чи я буду ще по цій грі знімати, що то. Я думаю, буду, напевно. Мені гра зайшла. Ставлю 6,5 чисто за контент. От, але за реалізацію якось не дуже. Мені здається. В принципі, можемо навіть цього лапі винести, ні? Ми його ще не виносили, кстати. Угу. Ми його винесли. 16 мільйонів. Ну, цього я вже не винесу, звісно. Це який, кстати, по рахунку? Це передостанній? Вау! 1,7. Надіваємо. В принципі, от така ігрушка дуже прикольна. Мені, в принципі, здається, що вона заслуговує на увагу. Тут якісь телепорти є прикольні. Коротше, прикольно, але от чесно мені не подобається менюшка, як вони це все реалізували, типу, потім. От, ідея вообще офігенна. І економіка класно зроблена. Вот и все. Всем удачи, всем пока, ставьте дизлайки. Мяу. Мяу.